Всім привіт! Сьогодні Різдво католицьке, всіх вітаю з Різдвом. Я вже з кавою, тому що щось така сонна. Погода в нас дощова. <laughs> Від того, напевно, я сонна. Але ми сьогодні приїхали знову гуляти в Гамбург. І сьогодні ми повинні відвідати е, столітній тунель під Ельбою, також проплисти на річковому трамвайчику ось по Ельбі. Там нас трамвайчик буде чекати. І туди до Ельбської філармонії ми сьогодні маємо попасти і погуляти по Шпайхерштадт. Ой, яка тут краса дзвонить.
Мам, я йду.
Ми йдемо перша година дня. Ми зараз перший пункт призначення – старий тунель під Ельбою. Ідемо? Ось вхід в старий ельбський тунель. І ми тут зараз повинні спуститись на глибину двадцять чотири метри. Або на ліфті, яких є чотири, або сходами. Ну що, ми йдемо сходами? Кажіть. Йдемо сходами?
Мені один дурень.
<laughs> Йдемо сходами, пройдемося. Йдемо в ці двері. Тепер заходите праворуч в двері. Так, я тут все вже знаю, я тут уже раз була. <laughs> І ось це сходинки донизу. Йдемо по сходах. Чотири ліфти, та. До гори ми поїдемо ліфтом. Десь там в одному з ліфтів наші діти повинні бути. Цей тунель має понад сто років. Побудований був у тисяча дев'ятсот одинадцятому. Річка зараз буде над нами. От зараз ми спустимося, і річка буде над нами. Під Ельбою протяжністю чотириста двадцять сім метрів. Ми зараз спускаємось на глибину двадцять чотири метри. І ви уявляєте, це побудували ще більше ста років тому. Це просто неймовірно. Спускаємо, спускаємо ще нам геть трішечки. Наша маленька команда вже на низу. Але ви швидкі, молодці. Гуляємо під, під водою, під річечкою гуляємо. В тунелі. Тунель довжеленний, он назад.
Зараз пройдемо до самого кінця.
Ні, ми можемо трішки прогулятися і вернутися назад. Йдемо на ліфт. Сто, столітній ліфт підніме нас до гори. Ти є? Всі є? Діти, ви тут? Все, ось ми приїхали вже на вуличку. Йдемо тепер на наш річковий трамвай до порту. Усі кораблики прикрашені ялинками. Різдвяний настрій. Кораблик буде вже відправлятись. Це екскурсійний, яка річка каламутна.
А ми йдемо на, на громадський транспорт. Ми не на екскурсійному будемо кататися, а на громадському транспорті. І наш квиток, е, який діє на електричку, він також діє і на цей річковий трамвайчик. Ми зараз поїдемо, поїдемо по річці ось сюди, до Ельбської філармонії. Це у нас величезний такий кораблик Der König der Löwen, який везе туристів прямо через річку туди. Величезний там є зал, і там проводяться мюзикли. Якраз ось Der König der Löwen жовтенький і Снігова королева срібненький. Того часу тут висить ось прапор. Ще я була в вересні, був наш прапор. І зараз є в знак солідарності з українцями.
Там, там ще далі.
Приплив наш сімдесят другий. Зараз ми на нього будемо сідати. Прошу, обережно, до гори. І що ми тут бачимо? Мокрі крісла, мокрі столики. <laughs> Зніму трішки гамбурзький порт і піду вниз. І он там наша Ельбська філармонія, до якої ми прямуємо. Що, Тарас? Прикольно? Перший раз ти в Гамбургу.
Да.
Ось наш другий пункт призначення – Ельбська філармонія, яка була відкрита в дві тисячі сімнадцятому році. Із затримкою значною, тому що її повинні були відкрити ще в дві тисячі десятому. Але затримка була через фінансування. Все, йдемо до Ельбської філармонії. Ціна будівництва зросла від початкових сімдесяти семи мільйонів євро до сімсот вісімдесяти дев'яти. Саме через економічну кризу. Тому і будували так довго Ельбську філармонію і здавали її дуже довго. Але тут, крім філармонії, двох великих залів, один з яких на дві тисячі сто місць, а інший на п'ятсот з чимось, здається. Тут також є готель на двісті сорок чотири номери та сорок п'ять квартир. А от на восьмому поверсі оглядовий майданчик, який йде по периметру всієї будівлі. Біля Ельбської філармонії ми побачили частину Берлінської стіни, яка розділяла Німеччину на східну та західну. Попереднього разу я щось це не бачила.
Я якраз хотів цю.
Висота цієї будівлі сто десять метрів. Загалом двадцять шість поверхів. Боже, мене чуть машина не переїхала, зато яка файна. <laughs> Ми зараз піднімемось на восьмий поверх, подивитися на все місто з висоти пташиного польоту. До речі, вхід на оглядовий майданчик тут безкоштовний, але потрібно взяти квиточок, чисто такий штрих-код там, через який ти проходиш через турнікети. Він дає тобі право, здається, там на годину перебування на оглядовому майданчику.
Ух ти! Ось такий неймовірний краєвид із Ельбської філармонії на Шпайхерштадт і, в принципі, на все місто. А ми зараз підемо гуляти ось туди, в Шпайхерштадт. Шпайхерштадт визнано світовою спадщиною ЮНЕСКО з дві тисячі п'ятнадцятого року. Взагалі-то найбільший у світі район складських приміщень, який побудований на дерев'яному, дерев'яних сваях, на дерев'яному фундаменті. Будівництво цього району почалося ще у тисяча вісімсот вісімдесят третьому році і завершилось аж у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому. Під час Другої світової війни дуже багато будівель були пошкоджені, деякі з них так і не відновлені. В стороні Ельбської філармонії дуже вітер такий, аж протяг. Протяжність Шпайхерштадту півтора кілометра. А ось це позаду мене, це вже новий район побудований. Вон там, видно, будується ще багато будівель. Ось це є наступний наш пункт призначення. Ми зараз підемо сюди гуляти. Ми починаємо прогулянку по Шпайхерштадт із мосту Махатма Ганді. Оце ми зараз по ньому йдемо. Йдемо сюди прямо. Позаду нас залишається Ельбська філармонія. Піднімаємось по сходинках тут і пройдемось, наче трішки зверху в Шпайхерштадт. Ось у нас лишили все знизу, а ми йдемо зверху по такому мостику дерев'яному. Ось цей мостик іде далі, туди і в іншу сторону, а ми прямуємо сюди ось через дорогу, йдемо далі вперед. А архітектура всіх будиночків у Шпайхерштадт. Ой, яка краса. Ну що, Тарасик, класно? Подобається, правда? Ну, класно, мости такі. Є міст між двох будинків зроблений. Цікаво, як туди попасти. Оце ми класно. Якраз зараз побачимо, як туристичний трамвайчик річковий буде пропливати під нами тут, по Шпайхерштадт. Класно. Махайте човнику привіт! Богданка, махаємо привіт! Пропливає під нами. Цікава така екскурсія по Шпайхерштадт.
Хотіла би мама?
Ну, цікаво так покататися. У нас музей кави, кафе Рьостерай. Ось на будинку написано блок Д. Цей блок будинків – це блок Д, а ось тут блок Е. Коли будували Шпайхерштадт, то нумерували блоками всі ці будівлі, відповідно в алфавітному порядку. Але не використали лише дві букви, не згадаю які.
І мало бути сімнадцять блоків, але збудованих залишилось, здається, зараз лише п'ятнадцять. А ось тут у нас блок М будинків. А по цю сторону вже йдуть нові житлові е, багатоквартирні будинки. Це все квартири людські. Але житло... Ой, швидка полетіла. Але житло в таких квартирах надзвичайно дороге. Такий красивий новий райончик тут, в Шпайхерштадт. По-моєму, там он садочок на даху. Гуляємо далі, піднімемо ще на цей мостик, пройдемось. Будемо спускатись по таких кручених сходах. Там видно все місто, а оце в нас церква Святої Катерини. Їде екскурсійний автобус Штадт-Рундфарт. Кругова поїздка по місту. Такий двохповерховий, мені на лондонський схожий червоний автобус.
Правда, тільки лондонський без очей.
Ми дійшли, видно, гарну церкву Святої Катерини. І ось знову ж таки позначення на будинку блок П, блок Q і там блок О. Я просто із завороженням на все це дивлюсь. Люблю я такі місця, які пахнуть історією, але які збережені, не споплюжені, не знищені, а от дійсно збережені. І навіть ті нові будинки, які тут будуються, вони гармоніюють повністю по архітектурі зі старими будівлями. Це дуже правильно. Видно, до речі, ось ця зелена межа, аж куди може доходити вода. Але я думаю, що навіть і вище може доходити вода тут. Красивий такий цей будинок. Он там у нас статуї різні. А ось уже потихеньку включаються ліхтарики. Абсолютно новий район Шпайхерштадт. Нові будівлі. Ну, абсолютно новий, років десять йому. Порівняно як тому сто сорок, то це геть новий. Тут у нас Катцентемпель якийсь, котячий храм. Ну, цікаво, що там таке. Кафе з котиками. Котики собі відпочивають. Котики сплять собі. На останні блоки будівель В, Х і на іншій стороні W, тут U. А це у нас Вассершльос ресторан. Називається «Замок на воді». Ми блок Х навколо і хочемо тепер подивитись з іншого боку на Вассершльос.
Яблук.
Та, дійсно нагадує кораблик.
Де?
Ось так стоїть. Цей Вассершльос, водний замок, біля якого ми щойно йшли. Ось він з іншого боку.
О, прапор Авс- Австрії.
Один із символів Шпайхерштадт
Ну, взагалі Гамбурга.
і Гамбурга. І там видно гарно так філармонію. Клас.
Так, на цій прекрасній ноті ми завершуємо нашу сьогодні екскурсію по Гамбургу. А завтра ми відправляємося у Дрезден. <laughs> Будемо вже гуляти по Дрездену два дні. Всім па-па! Па-па!